З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Привіт! Сьогодні поговоримо про гроші. Ну, не про абстрактні, а про реальні і конкретні, про наші з вами. І тут є дві теми: дефолт і нові податки. Дефолт і нові податки. Нові податки – це щоб врятувати нас, коли буде дефолт. Але як можна було врятувати нас від дефолту? От в чому питання. Поясню просто. Можливо, хтось економіст, але я буду пояснювати не для економістів. Система була проста. Наші борги були реструктуризовані таким чином, що якщо ми бідні, у нас все погано, то ми не платимо борги. А якщо у нас все добре і ми круті, то платимо борги. І от виявилося, що ми тепер багаті і круті, і маємо заплатити відсотки. Це десь більше половини мільярда. Як так вийшло? Це дуже просто. Якщо прибуток нашої країни, якщо рост ВВП сягає більше 3%, значить у нас все добре і все чудово. І ми прекрасно розбудовуємо країну. І тоді ми можемо і повинні платити наші боргові зобов'язання. А якщо ні, якщо менше, якщо 2,9, 2,8, 2, значить у нас все погано. І ми платити не будемо. Ну, мудро, правда? Мудро було придумано людьми, які про це домовилися. Абсолютно, тут зрозуміло. І ти бідніший, тобі дозволяють не платити. Ти багатший, тобі треба платити. Але сталася дивовижна історія. В 22-му році у нас відбулося суттєве падіння економіки через війну. А в 23-му році ситуація трошки стала стабільнішою, і наша економіка виросла на 5%, а не на 3%. І відповідно, з точки зору паперів, ми, ну, як би це сказати, багаті, тому що економіка у нас виросла на 5%, а не на 3%, правда? І от зараз, в середині 25-го року, ми повинні виплатити ці гроші, а в нас їх немає. Відповідно, дефолт, відповідно, обвал всього, що тільки може бути, катастрофа і все таке. Це те, що ми чекаємо в травні. Ну і зразу виникає питання. Дивіться, 25-й рік, травень.
24-й рік, точно, а можливо, частина 23-го року, ми знали прекрасно, що у нас зростання більше 3%. Тобто ми близько 2 років мали на те, щоб вирішити цю проблему. Особливо це могло бути актуально в перші місяці війни, вторгнення, Великої війни. Тобто, коли весь світ стояв і тримав за нас кулаки, а дехто навіть молився, ми могли говорити про те, що люди, у нас зараз війна, у нас лажа, у нас велике падіння економіки, і наступного року у нас буде зростання і більше ніж на 3%, не тому, що ми багаті, а просто тому, що все впало. Рівень, з якого ми починаємо рахувати, зовсім іншим. Тепер нам стало ще гірше. Але в 22-му і в 23-му році нікому це в голову не прийшло. Ну, у нас тут, звичайно, міністерство, відповідні відомства, люди, які отримують велику зарплату, там є 5 менеджерів, дуже багато всяких важливих, важливих дуже людей. Але вони не змогли знайти часу, можливості, аргументів для того, щоб домовитися. І от зараз, коли Україна не є топовою темою, коли до нас ставлення достатньо негативне в багатьох сферах, коли весь світ зайнятий трамповськими митами, нам говорять, що альо, давайте платіть гроші. Чи відбудеться дефолт, я не знаю. Чи з'явиться хтось, хто в останній момент втрутиться, врятує нас від дефолта, я сказати цього не можу. Але те, що України було кілька років для того, щоб провести ці переговори, кращий, зручніший, в емоційно виграшніший час, це абсолютно точно. І я абсолютно переконаний, що відповідальність лежить на головах непрофесіоналів з команди Зеленського. Я вам нагадаю, попередня реструктуризація борга відбувалася в 2015 році. І тоді команда Порошенка якось знайшла, як це зробити. А сьогодні, ну, з точки зору світової, 22-й рік це була катастрофа, і нас всі підтримували. Чому не було нікого, хто би міг звернутися до інвесторів і сказати: люди, бачите, що робиться?
Зараз ця ситуація складніша. З приходом Трампа ЗЕЛЕНСЬКИЙ і Україна, на жаль, вже не в такій повазі, як це було раніше. Але йдеться про збільшення бюджету, яке відбулося в 2023 році, в порівнянні з 2022 роком. Тобто часу було достатньо. Отже, якщо раптом станеться дефолт, це катастрофа на головах влади. Я вам скажу так по секрету, що якщо ви порадитесь з толковими експертами, то вони вам пояснять, що існують інші способи, як зробити все можливе для того, щоб зростання ВВП можна було розтермінувати, тобто частину цього ВВП перенести на наступний рік, чи там ще якісь провести складні фінансові операції. Ну, для цього, звичайно, треба бути великим майстром, вміти і знати, як це робиться. Звичайно, це не завжди і не повністю є абсолютно, ну, прийнятною річчю, але я думаю, що якби тоді, в 23-му, в 22-му році, Україна це робила, розуміючи, що відбувається, і вела про це перемовини, то про це можна було би домовитися навіть з Міжнародним валютним фондом, який би дозволив деякі процедури робити трошки інакше, ніж ми їх робили. І таким чином зменшити нашу рентабельність. Або зупинити, встановити з інвесторами базовий рік, як 21-й, сказати, все, от ми рахуємо все далі з 21-го року. Ви відмовляєтесь, ми тоді зразу оголошуємо дефолт у 22-му році. І тоді б зовсім була інша історія. Тоді б весь світ нас підтримував, гроші давали, і би на цих інвесторів тиснули. Коротше, якщо ви залишитесь завтра голими і босими через цей дефолт, і долар буде, ну ви ж пам'ятаєте, 45, ЗЕЛЕНСЬКИЙ сам розказував, а може і 50, я цього не знаю скільки, то ви повинні розуміти, хто прощолкав. Ну, а чим компенсувати, я вам розкажу. Чи новими податками. Ну, як же ж так? Тепер, якщо ви захочете на OLX щось продати, ну, у вас, може, залишилась дитяча колясочка, візочок дитячий від малої дитини, або там, може, велосипед, вже поміняли розмір там, з якогось 7 на 10, я там не пам'ятаю, як ці розміри називаються. Або ще у вас вилізли в якійсь курсі з розміру, стали трошки худішими або товстішими, хочете її продати. Тепер ви будете за все платити податки. І, звичайно, буде оподатковуватись все, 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 що тільки можна, в тому числі і ваші доходи на банки. Я знаю, як це буде з волонтерською роботою, тобто скажуть, що на вашу банку гроші прийшли, а давайте заплатіть, і скільки там податок буде загалом від 10 до 30%.
Волонтери, волонтери, ну, немає поки що ніяких винятків. Але якщо гроші на банку приходять, плати податки. Ну, я вже не кажу про те, що всі прибутки, які відбуваються в різних мережах і так далі. Як на мене, логіка яка? Коли в країні немає можливості всім працевлаштуватися через багато причин. Хтось втік, хтось сховався, хтось сидить в підвалі, хтось не може ходити на роботу, у когось роботи немає. Так, справді, в деяких місцях шукають, кому працювати, а в деяких позакривалися. Я знаю такі місця, коли були, значить, сільгосппідприємства, вони позакривалися, тому що хлопців позабирали, а дівчата не сильно тракторами керують і так далі. Тобто багато всяких проблем. І люди намагаються знайти собі роботу, хоч якось заробити. І що ви думаєте, якийсь там мінімум встановили, сказали, от якщо ви за місяць отримуєте з якихось робіт, там, умовно кажучи, більше 10 тисяч, тоді ви там будете сплачувати якісь податки, чи там більше 20 тисяч, чи я не знаю, більше скільки тисяч. А якщо ви вираховуєте менше, то це вважається, що ви намагаєтеся забезпечити себе хоч якось життя своє, хоч якимось чином. Ні, цього не буде. Будуть оподатковувати все. Закон вже зареєстрований. І чекайте, чекайте, чекайте. Країна дбає про себе. Не про громадян і не про армію, як багато хто буде казати, це ж для того, щоб забезпечити армію. Про що ви думали, коли ви не домовлялися про відтермінування виплат у 2022 році? Кажуть, ми були зайняті, ми забезпечували Збройні сили. Ну так, це міністерство, яке там сиділо, воно все забезпечило. Однієї людини, яка могла би це вирішити, не було, не знайшлось, правда? А чому? Тому що в тоталітарних країнах і в автократичних країнах ці рішення приймаються на найвищому рівні. І поки гром не гряне, дядько не перехреститься. А гром не грянув, тому що всі були зайняті своїми справами. Підлеглий виконував доручення начальника, начальник виконував доручення ще більшого начальника, а ще більший начальник виконував доручення Зеленського чи Єрмака, чи когось іще. І в цій ситуації нікому було подивитися по бокам. От цим і відрізняються держави, в яких немає народовладдя і немає справжнього народного контролю. Тому і виходить, що якщо якийсь дядько наверху прощолкав, забув, не звернув увагу, не зважив, страдає вся країна, страждає.
І ми, на жаль, опинилися якраз в таких умовах. Хто нас виручить, я не знаю. Звичайно ж, це не божевільні гроші. Ну, якби з точки зору того, що нам там американці за один рік виділили 50 чи 60 мільярдів, там ще хтось виділяє, там якісь гроші. Хтось може, я дуже сподіваюся, що хтось виручить, натисне, розкаже. Але чому повинен це робити хтось, а не той, хто вважає себе головним в нашій країні і звітує про всі дуже важливі речі? А завтра з'явиться цей самий ЗЕЛЕНСЬКИЙ і розкаже, оці вороги, оці люди не захотіли в такий важкий момент відтермінувати наші виплати. І через них ви повинні платити більше податків, і через них у вашій країні, в нашій країні дефолт, і тепер кожен долар буде коштувати дорожче. Чи зацікавлена країна в дефолті? Ні. Чи зацікавлена влада в дефолті? Скажу вам чесно, то зацікавлена. Чому? Тому що, уявляєте собі, військовий на фронті, який отримав 100 тисяч, і це було 2,5 тисячі доларів, буде отримувати теж 100 тисяч, але це вже буде 2 тисячі доларів. А пенсіонери, які отримували 250 доларів чи 100 доларів, будуть отримувати 200 доларів і 80 доларів. І це ж дуже вигідно. Грошей платять стільки ж, гривень платять стільки ж, а реальна цінність грошей різко зменшилась. Тому деякі країни такі дефолти проводять навмисно. І те, що наша влада не пішла на вчасну домовленість з інвесторами чи тримачами боргу, може говорити про те, що наша влада зацікавлена в цьому дефолті. Я цього не знаю. Може і ні. Може вони не зацікавлені, може вони до останнього будуть боротися. Але теоретично такий варіант можливий. Я думаю, от чого це раптом всім чиновникам так божевільно підняли заробітні плати? І зараз раптом Україну оголосили, що вона вже вийшла з зони бідності, що у нас вже рівень життя там різко підвищився. Ну я знаю чого. Тому що чиновникам дуже підвищили зарплату, військових у нас дуже багато, тому їхня зарплата, ну, в порівнянні з іншими достатньо висока. В ВВП, в цьому військово-промисловому комплексі працює багато людей, вони отримують достатньо багато грошей. І тому, звичайно, що можна реальну вартість цих грошей, всіх, в тому числі військових, обламати. Ну, розумієте, да? Тобто замість 2,5 тисяч зробити 2.
І в мене питання: так це випадково чи це план? Як ваша думка? Пишіть, коментуйте, вподобайки ставте, підписуйтесь. І дуже важливо, донатьте, поки ще в нас є гроші нашим дронарям. Там в описі про них трошки написано. Дякую вам. Гарного дня. До побачення. Слава Україні!